Ключовий момент. Переговори вже близько або навіть йдуть. І я повністю це підтримую, але що я пропоную? Передумову. Без обміну всіх на всіх переговори не проводити. Це ключова позиція України повинна бути перед переговорами. Розумієте? Це треба спробувати пропихнути. Ось Байден каже, згоден на переговори без доп. Умов. Цитую дослівно. Сполучені Штати готові до переговорів з Росією, Китаєм і Північною Кореєю без попередніх умов. І ось Путін згоден на переговори без доп. Умов. Але, але нам потрібні доп. Умови. І наші допумови – це обмін всіх на всіх перед початком переговорів. І якщо Р Ф дійсно хоче зафіксувати за собою частину території, а не знову обманути нас фіктивним миром, то потрібно провести обмін всіх на всіх. Бо ми не хочемо бути знову обдуреними росіянами. Ще раз, ми не знаємо, як перемовини закінчаться і що буде далі, але якщо Путін хоче мати можливість зафіксувати за собою якусь територію, тобто перемогу для свого суспільства, то в обміні всіх на всіх вони можуть погодитися. Якщо ж ні, то це буде сигналом для всього світу, що переговори Р Ф не потрібні і вони знову дурять. Тому ключова умова України – це обмін всіх на всіх перед переговорами. І я прошу вас, якщо вам сподобались мої ідеї, варіанти, то, будь ласка, поставте лайк, підписку, додайте коментар, як вам мої варіанти, і поділіться в соціальній мережі, чи на Ютубі, чи будь-де з іншими цим відео. Це вкрай важливо. Поясню, як це працює. Коли поширюють відео, підписуються і лайкають, то відео може рекомендувати YouTube, і воно може стати вірусним. То в такому випадку влада буде вимушена прислуховуватися і робити вірні вчинки. Тому я вас дуже прошу, ваш лайк чи коментар може врятувати життя, в даному випадку без перебільшення. І якщо ви поширите дане відео, або якщо ви блогер і маєте якусь аудиторію, то можете вирізати і показати частину відео для обговорення ідеї, то в такому випадку я запишу ще декілька. Докладно, як вирішити проблему з мобілізацією, і також накидаю неочевидних козирів в переговорах з Росією. В Україні набагато кращі розклади на руках, чим вам може здатися на перший погляд.